Усім вітання! Сьогодні ефір про те, чому дієти не працюють, та і, власне, про той батіг, який тримає ми над собою. Чекаю, коли учасники підключаться, і даю вам користь. Отже, усім вітання. Це зараз запит, який став актуальний після свят. Хтось набрав зайву вагу. Особливо це стосується жінок, які починають страждати від того, що вони десь дозволили собі розслабитися, відпустили контроль і набрали зайві кілограми. Що починаємо ми відчувати? Та? Провину за те, що десь не контролювали і десь не передбачили такий факт. Сором визнати, та, що я теж маю слабкість і інколи вона мені навіть потрібна. І як наслідок, та, є відчуття зараз такого сильного неприємного стресу, бо зайві кілограми, та, мені потрібно, значить, себе сильно обмежити, та, війти на шлях дієт і таким чином повернути своє приємне самовідчуття. Тепер поясню, чому дієти не працюють, принаймні в довготривалій перспективі. В короткотривалій, ну, мабуть, так, та? Тим більше, якщо там ще є правильний стиль життя, та, якщо є спорт, якщо людина вже робила достатньо, скажімо, за своє життя напрацювала дисципліни, тоді ок. Якщо ж ні, тоді чому, власне, дієта не працює на довготривалу перспективу? Перш за все, коли ви сідаєте на дієту, ви створюєте умови для контролю. Тобто вам треба контролювати калорійність, контролювати, скільки ви споживаєте, вам треба відслідковувати чітко свій графік життя. З однієї сторони, ніби непогано, але з іншої сторони, це створює дуже багато стресу. Стрес, в свою чергу, створює <clears throat> калорійний дефіцит. Чому? Тому що, власне, сам стрес є енергозатратним процесом, і нам потрібно багато енергії. Ми починаємо відчувати дефіцит. Де його можна взяти дуже швидко? Це їжа. З'являється нав'язлива думка, з'являється навіть тривога про те, що мені потрібно їсти, я відчуваю постійний голод. З іншої сторони, у мене начебто є зайва вага, яку мені треба позбутися. І людина перебуває в такому доволі неприємному стресовому стані. Плюс туди ж знову ж підтягується почуття провини, бо я допустила до того, що зараз потрібно сідати на дієту, а ще сором за те, що я, виявляється, слабка. Ну, так принаймні люди про себе відкликаються.
Власне, чому я сьогодні про це говорю, бо зараз актуально. Свята пройшли, люди починають звертатися от на консультації з цим запитом, страждають, виснажуються та і не знають, як знайти рішення. Тобто, ще раз наголошую, коли ви знаходитеся в стані стресу, ви створюєте дефіцит, енергетичний дефіцит, який ваша психіка і тіло захоче компенсувати. І найпростіший, найшвидший спосіб – це через харчування, через, власне, їжу. Як наслідок, з'являється багато напруження, ще більше гіперконтролю, і ви ніби в замкнутому колі. Та? Ви наче от як та мишка бігаєте по колу. Яку альтернативу я вам пропоную? Альтернатива – це зробити харчування своїм стилем життя. Це про інше. Зверніть увагу, зробити харчування своїм стилем життя. Що це означає? Перше, це сприйняття і розуміння, що їжа – це задоволення, це справді про задоволення, бо ми через їжу отримуємо дуже багато різних емоційних переживань, приємних, класних. Плюс їжа – це про ресурс, це про енергію, та це про нашу працездатність і продуктивність. Тепер дивіться, коли ви, це знову ж все ж в нашій голові, коли ми сприймаємо їжу не як загрозу, а сприймаємо та як благо, виробляється після смак приємний емоційний стан. Якщо ви, звичайно, не зациклюєте, скільки я з'їла і для чого я це їла. Та, якщо ви не створюєте цей же стрес, про який я попередньо озвучувала, про який я говорила, ви створюєте правильний емоційний стан. Як наслідок, у вас немає дефіциту калорій, та, у вас немає цього дефіцитного стану. Ви не живете в стані заборони. А стан заборони – це про батіг, який тримаємо ми над собою. Про обмеження. Згадайте себе дитиною, коли вас батьки в чомусь обмежували. Рано чи пізно ви протестували, та, і ви починали або зриватися, або ховатися, або обманювати, або щось робити та, проти, власне, цих заборон. Бо ви не хочете, ніхто в житті не хоче бути обмеженим, правда ж? Власне, коли ми починаємо їжу сприймати по-іншому, ми їмо абсолютно з задоволенням і, що найключовіше, найважливіше, ми їмо, слухаючи свої потреби, відчуваючи свої побажання, відчуваючи те, що нашому організму зараз насправді потрібно. Ті, хто до себе дослухаються, наприклад, зараз діляться про те, що після свят хочеться якоїсь простої, легкої такої їжі, після таких об'ємів, які були на свята, хочеться чогось легшого. І це, власне, про те, коли ми маємо контакт з собою, контакт з своїм тілом. Як наслідок, людина починає задовольняти свою потребу, своє побажання, в неї, знову ж, немає стресу, немає дефіциту, немає неприємних емоцій, немає неприємних станів. І її харчування стає її способом, її стилем життя. Дивіться, коли я вас, власне, спитаюсь, наприклад, харчування спортсменів, Ну, ви десь підсвідомо вже будете уявляти, та, що вони харчуються по графіку, та вони мають якийсь свій стиль. Їм не потрібно йти постійно в обмеження, вони просто вже вивели формулу ідеального харчування для себе. Якщо ми візьмемо, для прикладу, мамочку в декреті, я думаю, тут теж з'являться у нас якісь асоціації. Це хаос, це поспіх, та, це така розбалансованість, там матуся мусить їсти десь похапцем, та, як наслідок її харчова поведінка сьогодні, вона буде така, ну, розбалансована. Тому я ще раз наголошую, якщо ви хочете повернути собі комфортне життя, менше цього насилля над собою, менше заборон і менше цього батога над собою, намагайтеся створити харчову поведінку як стиль життя, та, перевести її в цей формат. Що це означає? Перше, що це означатиме, це слухати свої потреби і відчуття. Друге, це налаштуйте свій власний графік прийому їжі, виходячи з вашого графіку життя і коли вам насправді комфортно. Можете враховувати якісь, скажімо, там, рекомендації лікарів, як би це було коректніше і краще для нашого організму. Та? Вживайте достатню кількість рідини, води. В першу чергу це води. По-третє, сприймайте їжу, бо знову ж на рівні сприйняття залежить ваша поведінка і ваша звичка. Якщо ви їжу сприймаєте як свого соратника, свого помічника, ви не будете постійно в цьому стані змагання і боротьби з самою собою. Як наслідок, ви будете відчувати від їжі ті ж приємні емоції, про які ми говорили на початку. І основне, створіть ті оптимальні умови, позитивний настрій і позитивне таке налаштування на прийом їжі, створюючи атмосферу. Це може бути сервірування стола, це може бути, коли ви вмикаєте собі приємну музику, чи переглядаєте навіть цікаву програму чи цікавий фільм і насолоджуєтеся самим процесом. Якщо вам поки що в вашому темпі життя це складно зробити, це поки ще не є вашим стилем, спробуйте піти намірено, десь в ресторан, в кафе, посидіть там годинку часу, <clears throat> приймаючи їжу з відчуттям і от чітким фокусом зосередження на задоволення. І спробуйте запам'ятати, як там це було. Як ви сиділи, з рівною спиною чи ні, як ви споживали їжу, ви поспішали, чи ви це робили приємно і спокійно, і, скажімо, усвідомлено, зважено, чи ви відволікалися, метушилися. От створіть ті оптимальні умови, і буде вам благо. Усім гарних, насичених душевним комфортом і спокоєм вихідних. До зустрічі в наступних ефірах.